Підсумки дві тисячі двадцять п'ятого і плани на цей рік обговорили на розширеній колегії управління охорони здоров'я Луцької міської ради. Начальник управління охорони здоров'я Володимир Лотвін наголосив, навіть в умовах воєнного стану медицина в громаді працювала стабільно. Основний фокус – повний цикл допомоги – від первинної ланки до високоспеціалізованого лікування.
Наші заклади вчасно, якісно надавали необхідну медичну допомогу, чи то стаціонарну, чи то амбулаторну, чи то допомогу дітям, чи реабілітацію, за що ми вдячні нашим підприємствам, керівникам і медичним працівникам, які працюють в наших комунальних підприємствах.
У громаді працюють п'ять комунальних підприємств, де працюють близько двох з половиною тисяч людей. дві тисячі двадцять п'ятий рік став роком структурних змін. Луцький пологовий будинок приєднали до медичного об'єднання громади із збереження функцій та колективу. За минулий рік тут народилося одна тисяча сорок дев'ять дітей. Окремо створено Центр первинної медичної допомоги, який розпочав роботу як самостійне комунальне підприємство.
Були спочатку проблеми перших три місяці. Це було пов'язано з нефінансуванням Національної служби здоров'я, але вдалося все ж таки добитися тих виділення коштів, і заклад нормально функціонує. Зараз на сьогоднішній день перед нами стоїть питання і участь в національному скринінгу населення. Ми є другим закладом в Україні на шосте число, які запровадили і пішли вже перші пацієнти.
Стоматологічна поліклініка увійшла до сімки лідерів національного рейтингу серед понад тисячі закладів у сфері стоматологічної практики. Стоматологічна поліклініка також зафіксувала понад дев'яносто три тисячі відвідувань, майже чотирнадцять тисяч із них діти. Обслуговували і військовослужбовці, щоправда, від держави за надані послуги грошей досі не отримали.
За двадцять п'ятий рік ми надали близько десяти тисяч послуг нашим військовим. У нас є два пакети – це шістдесят шостий зуболікування і зубопротезування. І коли нам тридцятого грудня говорять, що далі дофінансування у вас не буде за день, коли ми вже майже, ми вже все внесли, ми вже ну, розрахували зарплати, це ж і техніки, це і лікарі. Ми на мільйон двісті гривень пролікували, розумієте? І сказали, що фінансування не буде. Але ми сподіваємося, що ми це питання вирішимо, ми їх перенесли. Як воно буде, ми не знаємо.
До слова, завдяки співпраці з міською владою дитяча поліклініка розвивається та продовжує надавати якісні послуги найменшим мешканцям громади.
Користуючись нагодою, я хочу від депутатського корпусу, від профільної комісії, від себе особисто подякувати всій медичній спільноті, керівникам, подякувати медичним працівникам, спеціалістам, всім тим, хто дають можливість працювати в такому, ну, непростий час зі всіх сторін і надавати якісну е, своєчасну допомогу, доступну допомогу.
Центр реабілітації учасників бойових дій у дві тисячі двадцять п'ятому році офіційно визнали повністю безбар'єрним закладом.
Нашим мешканцям надається комплексна реабілітаційна допомога, починаючи від гострого етапу і продовжуючи етапи, які надає наш заклад, це після гостра довготривала реабілітація. І сподіваємося, те, що зараз планує розвивати наше міністерство, це є реабілітація на дому. Сподіваємося, знайдемо гарну співпрацю з нашим первинкою. Ось, і монореабілітація. Тому цей процес іде досить непогано і досить гарно. Наш заклад – це пріоритетна робота з ветеранами війни, з учасниками бойових дій, з інвалідами війни, яку ми проводимо і в плані не тільки медичної реабілітації, а і соціальної реабілітації, взаємодіючи безпосередньо з ветеранськими організаціями, з нашим департаментом ветеранської політики. Велика подяка міському голові, міській раді за, за підтримку і нашого закладу.
Паралельно заклади оновлювали матеріально-технічну базу. Медичне об'єднання придбало мобільний комплекс цифрової рентгенографії, сучасне хірургічне та діагностичне обладнання, відкрито після ремонту кардіологічне відділення.
Було виділено фінансування на пільгові медикаменти для мешканців нашої громади за програмами підтримки мешканців. Також було зроблено ремонт в операційному блоці. Цього ремонту ми чекали. Це дуже велике, потужне надбання для закладу. Наші операційні осучаснилися, запроваджені є системи вентиляції з ламінарними потоками, оновлені приміщення. Дуже дякую міській раді.
Попри війну, навантаження і кадрові виклики, система охорони здоров'я
Керівником Луцької міської дитячої,
Комунальне підприємство Луцьк
Луцької громади втримала темп роботи і продовжує розвиватись.
виконуючий обов'язки директора К П медичної.
було виділено сто тринадцять дві тисячі двадцять шостого року за рахунок стоматполіклініці одноцінним фондом.
Попереду нові програми підтримки, розширення реабілітаційних можливостей та створення повністю безбар'єрного медичного простору.
Там плани на дві тисячі двадцять шостий рік знову ж таки забезпечити функціонування медичних підприємств в нинішніх непростих умовах і, звісно, розвиток. Хочемо розвиватися і далі, тому що необхідно і закуповувати, оновлювати медичне обладнання, медичну апаратуру, проводити необхідні заходи, саме, як звучало сьогодні на колегії, по безбар'єрності, тому що дуже важливо, дуже багато пацієнтів є такі, які потребують саме питань безбар'єрності, тому будемо заплановано, будемо працювати в цьому напрямку.
У місті розраховують, дві тисячі двадцять шостий рік має стати роком не лише стабільності, а й посилення, щоб кожен пацієнт незалежно від обставин отримував своєчасну і якісну допомогу.
Будови на загальну суму двадцять три мільйони.